Вони мріяли, любили, дарували усмішку, будували плани на майбутнє. Але усе це обірвала війна. У новому проєкті «На щиті» ми розкажемо історії героїв, які віддали життя за свободу та незалежність України. Разом із рідними захисників пригадаємо, якими вони були людьми та яким був їх військовий шлях. Пам'ятаймо, аби імена героїв були назавжди вписані в історію України. Він був народжений, щоб стати захисником. Олександр Горобець мріяв бути офіцером і за місяць до загибелі отримав чергове військове звання підполковник. Його життєва історія далі.
Олександр Горобець народився 23 листопада 1976 року у селищі Меджибіж Хмельницької області. Навчався у Кам'янець-Подільському національному університеті. Служив у відділенні військової служби правопорядку Хмельницького зонального відділу військової служби правопорядку. На захист України став у 2014 році. Загинув 9 квітня 2022 року у місті Попасна Луганської області.
За їхнім сімейним столом завжди є місце для нього. Та він вже ніколи не вип'є разом із найріднішими чаю і не розповість, як пройшов день. Він в небесному строю. Хмельничанин Олександр Горобець усміхається своїм дівчатам тепер лише із фото.
О, це папа на день народження приїжджав, я теж була на роботі, удочку тобі подарив.
Ось це удочку мені подарив і букет квітів. З папою теж ходила на рибалку. Я навіть перша зловила білих амурів. Не знаю, повезло мені. Він так здивувався, ого, і все, і мені треба зловити теж.
Олександр Горобець народився у Меджибожі. У дитинстві полюбляв проводити вільний час на природі, тоді ж і захопився полюванням. Вже у дорослому віці на відпочинок часто запрошував із собою друзів, інколи брав і доньку Юлю. Аби дівчинка добре володіла зброєю, записав у секцію кульової стрільби. Часом навчав і сам.
У мене було як в армії, він мені навіть розклад писав, скільки я маю вставати, скільки снідати, скільки збиратися в школу, скільки там на тренування, назад. Він хотів мене завжди організувати. Наприклад, я займалась спортом, і він завжди хотів, щоб я приносила перші місця, тому що коли там це було третє місце, це було повне розчарування.
А я не розуміла, чому. То так, коли ти виростаєш, ти розумієш, що якби в тебе не було привите це прагнення до високих місць, то навряд чи би ти прагнув би до кращого. Якщо мені щось потрібно було, такого не було, що в нього було слово «ні» для мене. Якщо я хочу там плаття, <laughs> значить він мені купляє плаття.
До лав Збройних сил України Олександр Горобець приєднався у 1996 році. Пройшов військові щаблі від рядового солдата до старшого офіцера. З 2014 року в його автівці лунали тільки українські пісні. Любив підспівувати, обережно поправляючи свій оселедець, якому не зраджував багато років.
З 2014 року неодноразово виконував обов'язки за призначенням на Сході. Так, на самому початку АТО в травні-червні 2014 року, будучи командиром взводу охорони та патрульно-постової служби в складі зведеного загону від військової служби правопорядку, обороняв склад стрілецького озброєння в Донецькій області. З грудня 2014 року по березень 2015 виконував обов'язки в складі військової комендатури міста Сєвєродонецьк.
У 2019 році Олександр очолив новостворене відділення військової служби правопорядку Хмельницького зонального відділу. За місяць до трагічної загибелі отримав звання підполковник.
Ви знаєте, він свою роботу, як казав начальник, він виконував свою бездоганно. Інколи можна було так вже не виконувати, як виконував він. Йому ставили завдання, йому ставили цілі, і він завжди був перший. Хто, як не він. Він отримав підполковника. Ви розумієте, що це його була мрія, але він ще хотів отримати все ж таки полковника. Він хотів йти в Київ, поступати.
І 24 лютого 2022 року підполковник Олександр Горобець разом з підлеглими зустрів у місті Щастя Луганської області, де в складі місцевої військової комендатури відповідав за один із напрямків діяльності. Військову комендатуру на той час вивели для виконання завдань в місто Сєвєродонецьк для забезпечення охорони і пропускного режиму на блокпостах. На початку квітня Олександр Миколайович очолив зведений підрозділ хмельницьких і луганських військових правоохоронців у складі 10 військовослужбовців, яких перекинули на підсилення 24-ї окремої механізованої бригади, які обороняли дамбу на околиці Попасної.
Ворог намагався прорватися в місто і взяти під контроль трасу, що вела на Бахмут.
Майже щодня Олександр дзвонив до дружини, постійно хвилювався за своїх дівчат та їхню безпеку. На своє останнє в житті завдання чоловік вирушив о 4:00 ранку. Тоді й написав Наталії: «Мамочка, ми виїжджаємо». І це було останнє його повідомлення.
Він мені, коли йшов на завдання, він мені сказав, що зранку ти будеш дзвонити по такому-то номеру, і тобі будуть доповідати, де я, в якому стані, що зі мною. І от коли я зателефонувала по цьому номеру, мені сказали, вам краще звернутися до керівництва. Вони стояли на позиції, дуже були сильні обстріли. І от вони пішли в цей коп. Хлопці мали, я так розумію, стріляти, хлопці мали відходити. І от коли вони відходили, Саша був з цим луганським хлопцем на позиції. Коли вони відходили, дрон їх місце знаходження засік, і зразу було точне попадання. Відходячи, вони побачили, що було попадання по цій позиції безпосередньо, де був Саша. Один з них повернувся, щоб хоч кого-небудь в живих чи ранений достати. Але, на жаль, було неможливо.
Олександр Горобець загинув 9 квітня 2022 року у місті Попасна Луганської області. Ціною власного життя зберіг життя підлеглих.
Це емоційно важко, тому що ти знаєш, що це випадок. Якби не війна, він би жив би. І що він загинув тільки через те, що почалась війна, тільки від того, що снаряд в нього поцілив, а не через якісь інші обставини.
За період служби в Збройних силах України чоловіка неодноразово нагороджували медалями та відзнаками. Орден за мужність третього ступеня посмертно отримали уже рідні Олександра Горобця. Попрощатись із Олександром родина не змогла. Його тіло побратимам не вдалося забрати із поля бою у Попасній Луганської області. У військовій частині, де проходив службу, підполковнику Горобцю встановили пам'ятний знак, а у Меджибожі тепер є вулиця імені Олександра Горобця.
Олександра Горобця удостоєно звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Куб із його світлиною знаходиться на алеї Героїв. Він один з багатьох янголів-охоронців, що оберігають Україну у небесному війську.